Мобілізація громади як попередження торгівлі людьми. За це взялися швейцарські фахівці. Ось уже четвертий рік поспіль на Прикарпатті діє проект, який покликаний зменшити ризики, пов'язані з міграцією. В першу чергу іноземні фахівці приділяють увагу селам, адже саме тут через брак роботи, економічні проблеми люди доволі часто приймають оманливі пропозиції працевлаштування за кордоном. Як наслідок потрапляють в сексуальне рабство чи працюють проти власної волі. І йдеться в першу чергу про чоловіків.
Men, on the other hand, rarely see themselves at risk when they are looking for employment opportunities abroad, which makes them even more vulnerable to exploitation.
Чоловіки дуже рідко можуть припуститися думки, що з ними може трапитись лихо, що їх можуть продати, їх можуть експлуатувати, і це перетворює їх на вразливу групу з точки зору торгівлі людьми.
People residing in small towns and rural areas are most vulnerable, since they often do not have access to reliable information about risks of human trafficking and ways to protect themselves, um, to have an informed decision before they uh, uh, decide to go abroad for, for work.
Варто зазначити, що найбільш вразливими є мешканці маленьких містечок, сіл, оскільки вони дуже часто не мають доступу до потрібної інформації про ризики торгівлі людьми. Їм складно перевірити потенційного роботодавця і захистити себе.
Скільки прикарпатців нині працює за кордоном, в обласній адміністрації не знають. Тим часом переконують, робота є, ба більше, за рівнем створення робочих місць Івано-Франківщина у трійці кращих регіонів України. Однак чиновники знайшли причину міграції людей. Мовляв, мешканці їдуть за кордон не тому, що немає роботи, а за високооплачуваною посадою. Є й інші чинники.
Навіть за ті самі гроші жінка може доглядати хворого чи немічного за кордоном, в той час не зробить це в Івано-Франківську. Отакий є психологічний момент, якийсь стид е- стримує цю людину навіть за ті самі гроші. Це виявлено е- дослідженнями, і це той феномен, який не характерний для інших держав.
Тож, аби покращити ситуацію, Швейцарська конфедерація взяла під свою фінансову опіку понад два десятка шкіл, інтернатів, училищ та сім громад. Йдеться про Рогатинський, Коломийський, Галицький, Богородчанський та Городенківський райони.